Тестуємо рюкзак для Travel Light. Так як ми дуже часто подорожуємо з невеликою кількістю речей, щоб не переплачувати за багаж, ми шукаємо способи, як помістити більшу кількість речей в невелику сумку. І коли на аукціоні ми побачили цей вакуумний рюкзак, ми вирішили його придбати і перевірити, чи поміститься сюди більша кількість речей, ніж у звичайний рюкзак. Перед тим, як ми перевіримо, чи помістяться всі ці речі, які мені потрібні в подорожі в цей рюкзак, я вам його покажу. Як бачите, зверху він виглядає як звичайний рюкзачок, дуже багато, до речі, тут різних кишеньок. Всередині у нас є ось цей вакуумний, типу вакуумний пакет, да, як звичайний вакуумний пакет. У нас є місце, де ми будемо витягати повітря, і є насос. Також є у нас USB-провод, щоб заряджати цей насос. Тут є ось така кишенька, це для взуття. Мені це подобається, але я не впевнена, що якщо загрузити сюди <laughs> весь одяг, то ще поміститься взуття. Я дуже сумніваюся. Всередині також дуже багато різних кишеньок. Ззаді є кишенька, спереді теж ось така велика кишенька. Ну що, давайте протестуємо, чи помістяться всі ось ці речі, які мені потрібні в подорожі. Це, якщо що, я взяла по мінімуму. Мені здається, що не поміститься, тому що ось тут у мене теплий одяг. Давайте перевіримо. Поїхали. Ну що, як бачимо, не сильно це працює, не сильно це допомагає. Всі речі мої не помістились, мені прийдеться від чогось відмовитись. Не помістились, саме найголовніше, це мої кросівки. А я їх обов'язково повинна взяти, тому що мені потрібно бігати. Ну і спроба номер 2. Я дістала один теплий світерок, і в мене вийшло запакувати речі так, як потрібно. Як бачите, все так гарненько утрамбувалося і помістилися кросівки. Але ще залишились косметичка і тут нижня білизна. І ще засоби гігієни. Зараз буду десь це розпихувати по кишені. Напишіть в коментарях, чи бачили ви такі рюкзаки. Можливо, в когось із вас вже є такий. А також поділіться в коментарях, як ви любите подорожувати, чи берете ви з собою велику кількість багажу, чи можете обмежитись невеликою кількістю речей.